Ранок. Доброе утро, девочки.
Доброе утро.
Е, я хочу сказати, що я ж... Добрий день, Василь Василій, ще йдемо курочки до Лілічки. Інтересно, там наша Лілічка се не родила?
Ні, ні, я питала в Ірину.
Ні ж? Питала? Так, дівчатка, йдемо подивимося м'яско, а що ж нам робити? Ми сьогодні рано приїхали, я така приїхала рано. Ну, якщо рано приїхали, давай зробимо вокруг привоза. Але зараз... Що?
Выждем время.
Время. <laughs> Ви ж время на роботу. Так що, мої хорошенькі, зараз узнаємо, по чому свининка, по чому говядина, курочки від Лілечки, ну і, понятно, солонинка від Альбінки, ви розумієте. По чому ухи на привозі. Мене вчора тих ухів, ухів на роботі наїлася, забула додому їх ходити. Ну я вчора ж влупила цілу корзиночку вдома, вчора макарони з сахаром були. Так що, дівчатка, пішли з вами, подивимося ціни, хорошо? Ти не кажи раз, два, три, включила, виключила, це буде хороше. Яку зараз прямо йти чи направо повернути?
Налево.
Наліво, задовбала ти, Леся, наліво. Пошли наліво.
Взаимно.
Що, двері не... Добрий день. А що, немає нашого дядька з Миркою?
Женився.
Женився?
Да?
Та й, виходить, він уже восьмий раз женився, вже й не приїде, чи що?
Восьмий, восьмий раз, представляєш? Та я не знаю.
У нього медовий місяць.
Нормально, не уїхав з тобою.
А, уїхав в село, так?
Угу. Все нормально.
Ну, що там свининка не подорожала?
Ні.
Ні, все на місці.
Значить, да.
А до Пасхи прогноз якийсь буде? Ну ви йому передасте, що ми приходили.
Та дай.
Хай воно що, що щастя в лічній житті, що робити? Восьмий раз каже. <laughs> А чудо, ну все, вам удачі.
То ще й той, той звір ще.
А, я, о, а тут я завжди захожу, добрий ранок. Так, Леся, диви косточки говядинка по двадцять п'ять гривень. Дівчатки, дивіться, які косточки. Диви, вони не обрізні, Лесь. Обрізочки. Ну і понятно, що п'ятачок. Добрий день. А що, немає нашої красавиці? Красуні мої, значить, а що ж це не знаємо? І нічого не знаємо. Ми сьогодні дуже рано прийшли. Дивіться, це видно заказики, бачиш, бігом робляться заказики. Це закази, дивилася, бачиш, яке голову. Все це привозиться рано утром. Так. Ну що, ми чекаємо нашу красотулечку. А що, йдемо до бабушки? Сейчас, подожди, бо там мужчина, може мужчина хоче, щоб ми його знімали. Добрий день. До бабушки йдемо, до бабушки. Шкурки ваші?
Да.
Собака дайте кілограм. Так, Леся, ну ти що, ну трачок, копитки, щас. Леся, нам треба... О, щас, щас, іде наша красавиця. Вертайся, щас поки бабу з бабку. Добрий день. Ми прийшли, а вас немає.
Боже, я вас даже и не ожидала побачити, ну я рада.
А, не починайте.
Ви прям красавица, рада, правда, от души рада вас.
Добрий день. Добре, та ми взагалі богині, ви знаєте. Так, Людочка, а ну гайда, давайте.
А у нас, ви бачите, що робиться?
Ні, ну я завжди бачу, що у вас робиться.
А у нас нічого не робиться.
Добрий ранок, дівчатки.
А у нас тут скажу, что есть, девочки.
Давайте, що є? Доставайте, що є.
Есть, то и покажу. Бо готовим тоже заказы, слава тебе, Господи.
Що є? Да.
Боженька нам помогает всегда.
Так, ну наша любима філеєчка говяжа, що там ціна?
семьсот гривен, а ее и нету, она заказана.
сімсот. Да, вона заказ.
Битки триста заказаны.
Людочка, дивіться, от перед Пасхою м'ясо подорожає, як ви гадаєте?
Ну, наверное, чуть-чуть, чуть-чуть, да.
Подорожає, да? Чуть-чуть подорожає.
Ну, так обычно, какие-то позиции, которые такие, э, замовити ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать, Людмила, старый мясной корпус.
Як замовити? Людмила, так, Людочка, давайте.
Посмотрите, вот какая, вот эта девочка тоже на заказ, не могу резать, это сек, задняя часть. Смотрите, какая она красивая. Вот, двести восемьдесят гривен.
По чому вона на сьогодні? двісті.
Детские качалки называются морковочки. триста гривен килограмм. Все телятина, все маленькое мясо.
О.
Антрекотики, вот они. Смотрите, Васенька порезал, некрасиво, правда, не зачистили ничего. Вот, это двести двадцать, шейный антрекот.
Одна, одна м'якоть, да?
Да, не, маленькая косточка, помните, я вам показывала, да.
Маленька косточка, да. Ага.
Э, грудиночка сто пятьдесят гривен, шпондрочка и ребра сто пятьдесят. Это, знаете, хрящики. Кто любит, вот как вы всегда говорите, круглые.
Людочка, номер телефона.
ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать.
Язичок наш всеми любимый.
Люди, э, да.
Дівчатка, дивіться, язичок який разний.
Вот, смотрите, это телячьи языки четыреста гривен, которые чуть-чуть больше, триста пятьдесят гривен.
Девочки, вам немаловажно, дивіться, все при вас розділиться кожне утро.
Да, э, Санечка ушел.
Кожне утро привозиться товар, диви, яка красавиця, диви.
Вот, смотрите, какая роскошная голова.
Тут скільки таку голову, якщо цілу брати, скільки це?
Вот, смотрите, пятьдесят гривен килограмм.
п'ятдесят гривень кілограм.
Да.
Девочки, так дивіться.
Вот, смотрите, триста восемьдесят гривен. Мне язык, мне вот эти баки, знаете, вот эти вот, вот эти. Э, мне щечки. Щечки вот есть еще по отдельности. Может быть, кого-то заинтересует.
Почем щочки по отдельності?
девяносто гривен килограмм. Вот такая.
Люд, зробіть мені кілограма чотири собачкам. Диви, які хороші щочки.
Хорошо, зробим без проблем. Они вот.
Девочки, дивіться, Людочка працює від рассвета до заката. Все свіженьке, все при вас розводиться. Ой, розділується. Саме головне, що я хочу сказати, що навіть вам товар передадуть по новій пошті. Наша красуня є, товар є, ми теж є. Ідемо далі.
Слава Богу, рада бачити. Да, да, да.
Спасибо. Добрий день, бабушка, добрий день.
Добрий день, девочки.
Ми той раз прийшли, вас немає. Ми думаємо, ви десь пішли просто заказ відносити. А ми думаємо, прийдемо потім.
А,
Дивіться, е, дівчатки, опять же, всі шукають сітку. Див- По чому сіточка зараз? А ну вставай, дивіться, дівчатки, сіточка, вісімдесят гривень кілограм.
вісімдесят гривень кілограм.
Нутрачок.
тридцять.
Дівчатки, він просто не везде є, щоб ви знали, що він є. Ви ж кожен день, кожен, практично кожен день.
Кожен, кожен день.
Дивіться, скажіть, а от м'ясо подорожало трошки чи ні?
Е, Закупка піднялася.
Закупка. Ну, на Пасху, звісно, це понятно, що воно чуть-чуть підніметься, да?
Підніметься, звісно, це, о.
А на сьогоднішній день, от дивіться, по чому ці, що це в нас іде?
Це хвостики.
По чому хвостики?
двадцять п'ять гривень штучка.
двадцять п'ять гривень штучка, так.
Ребрышко сто вісімдесят.
Ребра, дивіться, які красиві.
Шикарні.
сто вісімдесят. Е, челагачик тоже.
Челгачик сто вісімдесят. Шия двісті двадцять.
Диви, яка красива. Обрізна, диви, яка красива шийка. По двісті двадцять гривень. Скільки в такому кусочку десь цілому, якщо, допустим, показати?
Зачищен. Тому кусочку три сімсот.
три сімсот. Диви, яка хороша, три сімсот.
сімсот тридцять.
Так, оцей биточок почем?
двісті гривень.
двісті гривень. Дві... А це, боже, дві яке красиве м'ясо, воно ж горить. Так, це що в нас іде? Лопаточка чи задочок?
Задочок. Це все задочки.
Почем задочок?
Задочки. Да, ще не зачищена.
Кілеєчка є. От така, почем?
двісті двадцять. Ну, вона не зачищена ще, не, не спіли її.
двісті двадцять гривень. Не зачищено. Ну таке. Дивіться, а то я бачу шкурочки.
А зачищена.
Почем шкурочки у вас?
Вони такі тверденькі, то по десять гривень для собачок.
По десять гривень. Дивіться, а от якщо брати оту цілу ляшку, скільки в неї вес буде?
Кілограм десять-дванадцять, смотря.
По чому виходить вес?
По сто сорок гривень кілограм.
По сто сорок, дівчатки, дивіться, можна взяти цілу ляшку, там дійсно, там іде і копитко, все це. Ну, це теж дуже тако вигодно, я вам, дивіться, диви, подивися, тут дивися, яке м'ясо в неї, та ви що? Да, ну кілограм п'ятнадцять-сімнадцять, да, тако буде, да. Зараз ми геть, ні, ну правда, диви, яка вона хорошенька.
Сейчас скажем точный вес.
І не жирна, не жирна.
двенадцать девятьсот.
Диви, диви, дванадцять дев'ятсот, пожалуйста. Скільки ця ляшка?
На тисячу вісімсот гривень.
Ну, на тисячу вісімсот, дивіться, які дівчатка, ми знаходимося на привозі.
А внизу.
Це ж старий, да? Старий?
Це старий новий, е, старий е, м'ясний корпус.
Старий м'ясний корпус, в якому можна купити абсолютно все. У нас дівчатки, диви, богині, подиви на це м'ясо, подиви на цих красоток, дівчатка, от торгують м'ясом, красотульки. Вам удачі, пару часов втерли ручки і пішли додому. А ми йдемо з тобою покоряти кури.
Вам також взаємно. Давай.
Наші курочки. Ти мене ззаді знімаєш? Давай якось боком, я боком менше кажуся. А чого ти не зробила мені сьогодні комплімент, що я з бантиком? Ну що ти не бачиш, у мене бантик красивий.
Чарівно.
О, ти чарівна. Олечка, милая.
О, привет, мои, мои крошки! Я вас так обожаю.
Що там ухи, ухи, йде мухи.
Я вас очень обожаю, девочки.
А ну скажи, як лящик учора, а ну скажи, Олечка.
Мои крошечки. Лящ, огонь. Моя семья кушала, я вам клянусь, наели все, все по кусочку ели, блин, наелись с удовольствием.
Не ругайся, Олечка.
Малосольне, вкуснейшее, просто бесподобне.
Ти йдеш на робоче місце?
Яка ти, такий товар, блядь. Всегда свіжий, вкусний.
Не ругайся, ходи.
Пошли давай.
Зараз курочки, курочки, отлічки. Олечка, йди, йди, так, так, проси губи, ми йдемо. Добрий день. Що там ще нема поповнення? Ще поки не, ну так, жду. Так, дівчатка, ну що, дивіться. Який товар, такі хазяїчки. Дивіться, який товар, звісно, дорогий. Юлечка, дівчатка, а ну скажіть, що там з ценами от до Пасхи?
Е, До Пасхи поки ціни опустилися.
Ну, то опустилися, да?
Да, двісті гривень за кілограм. Для, да.
Курочки? Ір, дивіться, а ну номер телефона. Якщо хтось, допустим, хоче там десять-двадцять кілограм, ціна ж буде друга, да?
сім, сімсот, сімсот п'ятдесят шість, п'ятнадцять, одинадцять.
Так, нуль дев'яносто вісім. Значить, на сьогоднішній день курочки трошки подешевіли.
Да.
Дівчатки, двісті гривень курочки. А ну, і, а ну, і, а ну давайте, що там у нас по двісті гривень?
У нас есть курочки грудиночкой.
Є копчені, є, є копчені, є вялені. Дівчатка, Леся, в кожному ролику треба номер телефончика, тому що Андрій Свята.
Есть грудиночкой така ціленька курочка, красоточка, двісті гривень кілограм.
По чому, скільки у неї вес?
Вес, а дома я не знаю, скільки.
Така ось курочка. Кіло п'ятсот дев'яносто на триста вісімнадцять гривень.
На триста вісімнадцять, дівчатка, дивіться, трошки товар подорожав. Хочу вам сказати, що це йде именно копчене і именно... Е, да, а і є копчене, і є воно ще яке у нас?
Половинки. Запечений.
Запечене, дівчатка, то воно именно
Запечений товар у нас на виходні, тому що зараз людей, да, немає, поэтому да, да, все на
на виходні. Ну, ну перед Паскою він в будь-якому случае. А що запечений, що копчений, ціна одинакова, да?
Да.
А, дівчатка, на виходні є запечений товар. Потім, по чому половинки ці?
двісті гривень кілограм.
А ну скільки в неї в одної половинки?
Така ось половиночка на сто вісімдесят вісім гривень дев'ятсот сорок грам.
Диви. Дивіться, дівчатка, подивіться, а ці ножки по чому?
двісті гривень кілограм.
Девочки, дивіться, по двісті гривень. Теж хорошенькі, диви. Крилля теж по двісті.
Шикарні просто. двісті гривень.
Дівчатка, все по двісті. Номер телефона, це новий номер ролик.
Колбаска нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять.
Е, тепер дивіться, оця філеєчка.
Філешечка двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
Дивіться, хорошенька, скільки в неї?
Є запечена, є копчена.
Ціна одна, двісті п'ятдесят.
Да, двісті п'ятдесят гривень. Така філешка шістсот грам на сто двадцять гривень.
Колбаска ця по чому?
Е, Ця ковбаска у нас двісті шістдесят гривень. Тоже подешевіло.
Дивіться, колбаска. Подешевіло, дивіться, як хорошо, дівчатка.
Да.
Я хочу вам сказати, що вже можна брати товар до Пасхи, ставити його в морозилку, йому ветчина, да?
Це, це ветчина двісті шістдесят гривень за кілограм.
Ліки. Хорошо, дивіться, можна взяти, поставити в морозилку, йому нічого не буде.
Абсолютно.
Слухайте, ну а як, от, допустим, в селі мама ріже курячі коптить, ну куди ми робимо? Ми в морозилку, дома велика морозильна камера, все в морозилку, все там є. Потім, дівчатка, є купати дуже хороші. По чому купати, дівчатка?
Купати двісті вісімдесят гривень за кілограм. Є вот такі вот запечені і є вот такі вот на пару.
Ага.
Это диетически очень вкусні.
Коротше, я вам скажу, дві, дві красуні
Рекомендую.
Ирина Курочка.
є. Дивіться, дві сестри, дві сестрички, девочки, колесенькі, да? Так що, дівчатка, дивіться, я думаю, час дня тако втерли свої ручки і йдіть додому. Цілюваю, обнімаю, йдемо до нашої солонинки. Вітрина на нічого делать, Альбінка. У тебе сьогодні сама шикарна вітрина.
Здравствуй, Света.
Здравствуй, милая. Здравствуй. Я хочу сказать, ты же сказала, ты придешь пораньше.
Здравствуй, Леся. Привет, куколка. Я пораньше пришла, просто заказ собирала женщина.
Хорошо, заказ. Куда мне можно в чистое место положить язычок?
Пока не было.
Нас угостили язычком. Ну, ты понял, угостили.
Повезло вам.
Ты, ну, ты понимаешь, да, мы пришли к тебе, чтобы ты тоже нас угостила. Ховай сумочку. Щоб ти теж нас угостила. Ну, куди ти на це, туди уховай, ну, сумочку.
Так, можно поставить? У тебя сумка красивая.
Та я, ну, то подивись на мене. От а бантик, а бантик.
А бантик? Как ты закрыться сбоку бантик?
Ну. О, ти знаєш, да, що я говорю, ти знаєш. Альбінка, якщо вкрадуть сумку, у неї там більше, там саме ценне, це сама сумка, понімаєш, більше нічого.
Не украдут. Никто не посмеет даже этого сделать.
Так, дівчатка, ну що я вам хочу сказати? Е, Альбінка весь товар передає за кордон. О, кстати, в тебе в Ізраїль є перевозчик?
Не, в Израиле у меня нету.
А мене ж паскудили, що я ж от передала в Ізраїль і товар. Ти що, да? Та?
Не, в Израиль мы не передаем.
І Альбіна, подвинь сюди сумку, я тебе прошу.
Не переживай.
Там нічого нема, там мені сумку жалко, там нема нічого.
Все порядочные люди у нас на привозе.
Кинь її туди, он до.
Никто ничего не берет.
Так, дівчатка, значить, дивіться, кажи номер телефону, куди ти передаєш. нуль, нуль.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Значить, дівчатка, дай достанемо, Альбіночка, от собою давай. Так, по чому сало це красиве?
Сало двести сорок белое. Это шпик.
По чому цей шпіт? Він, він, можна його розрізати?
А, двести семьдесят гривен килограмм.
Дай ножа мені. Боже, я хочу прямо його розрізати.
На, разрежь.
Дівчатка, дивіться, ну я кажу, я хочу розрізати, ну чого ти так робиш постійно?
Ну чого, Альбіночка?
Извините, Светлана.
Дивіться, двісті сімдесят гривень за кілограм, дівчатка, він дуже смачненький. Потім дуже вкусно оце. Слухай, я так його люблю. Я з чорним хлібчиком, з соленим огірком, дівчатка, це взагалі. А вчора буханка макаронів. Що думаєш, я за сахаром не поїхала? Я поїхала, купила сахара, засипала сахаром. Як сіла, Альбін, я не могла. Я так наїлася, не могла встати.
Молодец.
Так, зайчик мій, давай так. То, що я люблю поїсти, це ж ти знаєш макарон. По, по чим оця, це, з чим оця штучка?
Черный перец, горчица двести восемьдесят.
По чому вона? Девочки, дивіться, це все вакуумірується. Дивіться, от зараз Альбінка готова для ваку... дивіться, для передачі. Все вакуумірується, все передається. По чому це з красним перцем?
Это с паприкой двести восемьдесят гривен за килограмм.
З паприкою. Девочки, ви подивіться, і що тебе яке ще должно бути? А, і ще обичне, да?
Есть соленая паприка, черный перец, горчица, есть чесночок.
Е, Альбіна, є ж... Ой, Леся, дивіться, є чесночок. По чому це чесночок?
триста гривен килограмм.
триста гривень за кілограм. Дівчатка, це другий ролик?
пятьдесят семь шестьсот шестьдесят три пятьдесят шесть ноль семь.
Іди сюди, я хочу, я знаєш, Лесю, хочу. Я хочу сказати, дівчатка, все хорошо, но я так люблю Альбінині ребра. Альбінка, по чому ребра?
двести сорок.
Девочки, двісті сорок гривень за кілограм. Дивіться, цей весь товар, він передається, ну, е, по всій Україні новою поштою. Дивіться, м'ясо, печерьовочок. Ой, ту ми вчора, да, їла ото, крайнє.
Да, почеревочек копченый.
Боже, він дуже вкусний. Дівчатка, дивіться, все, що тут є, це все передається новою поштою. А ще ось є сама любима, це паштетики, дівчатка.
Паштетик.
Паштетик печоночний, це що ми вчора їли, да?
Да.
А де та ще друга печоночна в тебе є, ще одна?
Это шейка фаршированная куриная.
А, дівчатки, ще шейка фарширована. Дивіться, воно все смачне. Це третій ролик чи який? Щоб номер телефона?
Другий.
Другий, да? Дівчатка, дивіться, все передається, все вакуумірується. Саме головне, що ти тобі, я тобі нравлюсь сьогодні?
Да, симпатично.
Ну слухай, ну я взагалі богиня сьогодні. Ти знаєш, всі баби як баби, а я королева. Трошки підпухша, але байдуже, байдуже, да?
Сейчас пойдет, пару часов и будет
Пройдет, пару часов пройдет. Так що, дівчатка, дивіться, весь товар він дуже свіжий. Кожне утро привозиться товар. Дійсно, копченості привозяться кожен день, ви бачите по них. Дивіться, ну ребра, ну за ребра тут даже, даже я не буду говорити, тому що ви знаєте, що я дуже люблю Альбінкині ребра. І саме головне, вони не жирні, дівчатка. Скільки цієї штучки одної? Це третій ролик.
Кило восемьсот.
На скільки та в'язочка виходить?
Эта вязочка выходит на триста пятьдесят гривен.
На триста п'ятдесят гривень. Номер телефона.
ноль шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пятьдесят шесть ноль семь.
Дівчатка, ви подивіться на ці ребра, дивіться, які ребра.
Ребрышко шикарное.
Ну, ребро, ви розумієте, ви повинні його з'їсти, а я люблю, знаєш, його з'їсти. Я коли з'їдаю ребро, я люблю його обсасувати прямо до тої косточки, знаєш, хрящики обгризати. Оце я люблю, да? Правда. Так що, мої хорошенькі, весь товар передається, в Із-, а в Ізраїль ні. Бо я ж тобі кажу, е, о, ви поняли, купите білети, зробите нам розрішення, ми привеземо вам лично.
Нет, в Израиле нам купят билеты, можем привезти, правда?
Так що, мої хорошенькі, Леся, зроби такий ще обзор, он до сала особливо, дівчатка, сало, солонинка.
Да.
Сало в холодильнику должно завжди бути. Ну, я вам говорю, це, а це щось нове в тебе, да?
Почеревочек запеченочек.
А, це запечений печерьовок, це теж дуже вкусненько. А ми вчора їли то купати, кров'янка. Саме головне, чесно, Альбінка, а я, дівчатки, оце я собі купила. У мене вже отако десь є. Я вам сьогодні, кстати, покажу. Хочете, у мене півбанки є. Чорний хліб, огірочок, це взагалі. Це теж у мене було, я вже з'їла. Ну, я це поки їм, потім то візьму. Дівчатка, саме головне, сало, солонинка, все передається. Альбіночка, дивіться, е, нам нічого не треба, не треба нам ставити в кульок то сало, то солонину, ті ребра, не треба. Давай хватить твого поцілуя. Все, поцілуй мене на удачу.
Ну, кофе хотя бы попьем.
Ну, кофе поп'ємо за твоє здоров'я, ну не треба нам оце кидати в кульок. Давай поцьомаю тебе.
Дівчатка, Леся, ну що, йди до лапочки нашу, дві лапочка зустрічає, він думає, нема нас ще. Лесечка, добрий ранок, Лесечка.
Добрий ранок. Думаю, сейчас
Так, мої хорошенькі красуні мої, дивіться, одна лучше другої. Привіт, зайчик мій.
Здрасте, здрасте.
Дівчатки, в нас такі вітрини, тут що я вам навіть не можу передати. Лапочка наш торгує. Ухи, ухи, добрий ранок, дівчатка.
А ушки в нас есть и копченые, и вареные.
А ушки на макушки. Олечка, як заказати?
ноль девяносто семь ноль девять сорок шесть восемьдесят четыре.
Дівчатка, дивіться, яка ж, а ну покажіть шкурочку, дівчатка, подивіться, яка шкурочка.
Шкурочка тает на губах.
Дивіться, берете кусочок солонинки, шкурочку і все.
Да.
Так, Олечка, йди до мене по, по поводу, боже, подивіться на цю солонинку. По чому ця солонинка?
Е, так, дивіться, це чисто сало до борщичка, триста гривень кілограм.
Боже, як вона пахне, це взагалі триста гривень кілограм.
Е, обично, от запечений, от это окорок запечений з чесночком триста вісімдесят, триста п'ятдесят, триста сімдесят, триста вісімдесят і триста п'ятдесят вверх. Верх іде.
триста п'ятдесят верх.
Без чесночка.
Олечка, я хочу сказати, воно так тут пахне, що я навіть не можу передати.
Да, воно
Дівчатка, я вам хочу сказати, що я тут стою, мені настільки це все пахне, що я вам навіть не можу передати. Як заказати? Ноль?
ноль дев'яносто сім нуль дев'ять сорок шість вісімдесят чотири. Оля. І ще раз, подчеркиваю, одну шкурочку я не висилаю. Висилаю хоча б три позиції, должна зробити в посилочку.
Ну да, ну.
Три позиції.
Три позиції, да?
А две шкурочки будет еще лучше.
Да. Да.
Дівчатка, дивіться, шкурочка, ухо, оця солонинка.
Дуже все смачне.
Я хочу сказати, ні, отакої солонини немає ні в кого, це правда. І коли ми її їли, вона дуже смачна, дівчатка, нікого нема. От я вам це говорю.
Надо сьогодні повторити.
Дівчатки передають новою поштою. Номер телефона послухайте, будь ласка, в ролику. Цей весь товар вакуумірується і передається. Подивіться на цю красоту, дівчатка, подивіться на цю вітрину, а на цих богинь.
Все красиво, да.
Що ти така?
Богиня, ще не проснулася.
Не проснулася? То я тебе ще не проснулася зараз.
Ще не проснулася, да.
Так що, дівчатка, приходьте на наш прекрасний привоз, подивіться, ось ви йдете і на углу.
Все дуже смачне.
Боже, ні, ну ця солонинка, це дійсно вона. А це щось, подожди.
Все робиться екологічно чисто. До борщичка чисте сало. Е, Це в нас як почерьовочок іде, поч- запечений окорок, очень вкусний, тает просто на губах. Це я вам говорю, це треба просто попробувати. Хто пробував, мене бачать, привіт. Да. Потому що людям понравилось, дійсно, воно так робиться по-чоловічески. Для людей все вкусненьке, все шикарно.
Привіт, Олечка, тобі удачі, зайчик. Так, мої хорошенькі. Так, зараз Леся виясняє якось, дівчатка. Добрий ранок, зайчик мій. Добрий ранок. Дівчаточки, хочу показати вам дуже-дуже красиву вітринку. Дивіться, весь товар знаходиться в холодильничку. Є дунаєчка копчена дві штучки, чотириста гривень, солена дві штучки, триста гривень, ескалара дев'ятсот гривень, тунець дев'ятсот гривень, малосолочка дев'ятсот гривень, е, рулетик копчений тисяча чотириста, рулетик торнадо тисяча п'ятсот, котлетка камбула з форелечкою тисячу гривень за кілограм, мерлін. Мерлін, так, тунець тисяча двісті, мерлін дев'ятсот, тортики слойоні по тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Е, каракатиця тисяча двісті, новіночка охотнича тисяча двісті, лосось з форелькою і осетринка з кіручем тисяча двісті, е, кальмар з тунцом, форель з ескаларою і круасанчик по тисячу гривень. Так, дівчатка, не забувайте, що є омега три, дуже полезна, вісімсот гривень баночка. Потім соуси, Так, хамончик є е, двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот грам, п'ятсот гривень. Е, дівчаточки мої, є олівкове дуже смачне масло. Один літр є сімсот, є вісімсот гривень. Олівочки, маслінки триста гривень баночка. Наша лапотусечка. Добрий ранок, моя ласточка. А каву заказувала?
Доброе утро.
Давай зайчик каву поп'ємо.
Я вже заказав кава, тебе вже жде.
А, чи ж де, хорошо. Так, подивіться, ми вчора получили ікорочку, ви знаєте, ми її завжди дополучаємо, дівчатка. двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Хамон, кілограм хамона тисяча п'ятсот гривень. Так, форелечка всіми любима, тисячу гривень двісті грам. Дівчатка, ціни поки на ікру не мінялися. Все остається в силі. Крабики, як були, дві і чотири тисячі, горбушка сімсот, кита вісімсот гривень за сто грам, щучка сто грам чотириста п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень. Дивіться, весь асортимент у нас просто прекрасний. Такий наш, дивіться, наша красива вітриночка, чистенько все. Так, наша колбаска. Дивіться, звісно, асортимент колбаски зараз невеликий, сьогодні будемо дуже багато получати. Колбаска шістсот п'ятдесят сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Уточка, говядинка, кролик з фісташкою буде завтра. Нарізочка, дівчаточки, є абсолютно все. Там пусте місце, тому що ми все продали. Верніше, Костік продав. Лібровська колбаска сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дала Потуська? Ти все продав, умничка. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі. Точка у нас одна, отака вона чистенька, така вона в нас красивенька. Добрий ранок. Аліночка, добрий ранок. Так, емеретинський сир. Що це розказуємо сразу? Як замовити? Ноль?
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Да.
Алина.
Аліночка, що таке емеретинський сир, дівчатка?
Это живой сыр, обалденно плавится.
Да.
Его хорошо на готовку брать.
Ага. Так, идем. Адигейський сир.
Адыгейский, его вкусно кушать, он кальцинированный, очень полезен.
Ага. Так, це що у нас таке? Рікотта. Що таке рікотта, дівчатка, дивіться?
Рикоточка наша. Рикотта – это наподобие творожка, который делается со свежей сыворотки. Делается сначала со свежего молочка, а потом с этой же сыворотки, чтоб там не писали то, что не надо. Это мы знаем.
Поняли, не поняли, зайчики. Так, масло, дивіться, дівчатка.
Масличко. Такая красота.
По чому масло?
триста восемьдесят гривен масличко.
Так, то що у нас бачу таке?
Это будет сейчас красота у нас, коза брынзочка.
А, да, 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 козя бринзочка з спеціями.
Да, со специями.
А тепер оці вкусняшки.
Лепешечки наши хачапурьки, пятьдесят гривен штучка.
Дівчатка, це все передається новою поштою. Номер телефону, будь ласка, слухайте. Номер телефону.
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Дівчатка, значить, дивіться, коровка. По чому у нас коровка?
двести гривен.
Дівчатка, коровка двісті гривень, козочка.
Козочка у нас двести пятьдесят гривен.
Козочка двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Так, от така зараз буде красота, це вже йде під заказ. Але по чому така коробочка виходить, Аліна? Скільки на скільки виходить?
Ну, по-разному. двести восемьдесят гривен за килограмм.
А скільки це, яко, дівчатки, це все передається новою поштою, не забуваємо.
Вот двести тридцать восемь, двести тридцать гривен.
двісті тридцять гривень, дівчатка, дивіться, рікотта, адигейський, імеретинський сир, це все е, Аліночка передає новою поштою, дівчатка. Все доходить, дивіться, ви хочете вкусняшки з привозу з Одеси? Оце я очаровашки. Все, а мед коли буде?
В июне.
В июні, дівчатки, а мед який тут, я вам говорю. Так що, Аліночка, тобі удачі.
Все мою. Ля, добрий день.
Да, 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 добрий день, добрий.
Так, немає дяді Колі, дивіться, ну ви знаєте, всі наш мій любимий дядя Коля. І каже, твоя тёзка. Так, е, Світочка, йди до мене. А ну розкажи мені про масло. Як замовити? Як? Ноль.
нуль дев'яносто шість дев'яносто вісім вісімдесят один двісті шістдесят чотири. Світлана, будь ласка.
Світлана, дівчатка, дивіться, це масло, це, знаєте, то колись у бочці у мами, не в бочці, а в цьому бітоні було.
Да, да.
Значить, скільки оце, по чому зараз це?
сто гривень літр.
І то, і то?
Ні, така дев'яносто гривень літр.
Світа, сира дев'яносто, жарена сто.
Сира. Да, а жарена сто.
За, дивіться, баночки є різні, різні ці. Світка, по чому домашні яйця?
Яйця шістдесят п'ять.
Девочки, домашні яйця шістдесят п'ять гривень. Ну, звісно, їх не передаються новою поштою, да?
Ні, ні, ні.
А масло передавали?
Один раз даже передавала. тридцять штук, да.
Переш... Дійшло?
Три, три штуки розбилось.
Три штуки розбилося, да?
Так.
Ну, понятно, дівчатка, масло передається, бітончик взяли, і вам його хватає на дуже-дуже довго.
Передавала. Так, так.
Плюс тут у дяді Колі, Світульки є все, да.
Винце.
Почем вино нынче?
О.
Винце, бринзочка, шістдесят гривень літр вино.
Ось Світулька завжди улыбається. Дядя Коля може щось сказати, а Світулька завжди сміється.
Так. І улибаюся. Так, так, приходьте, заходьте, будь ласочка.
Удачі, Світулька.
Дякую.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок. А знаєте, що Леся сказала? Яке Костіку треба бабочка з бантиком.
Кепочка з бантиком.
Кепочка з бантиком. Зайчик, і буде, знаєш, як ти з гриці з боку бантик.
Не, не надо.
Хватить одного, ондо, бачиш, як ондо?
Да.
Зайка, ми тебе вчора жаліли, підписчики, що та Стефа захватила Костіка, Костік уже в возрасті, йому тяжко, блін.
Да? Слухайте, Костік, що такого роздада, що в возрасті. <laughs> Ха-ха, да, зайка. А, ну понравилась тобі Стефа?
Да.
Ну, да, Костенька?
Да.
Стефа така ж. Вона ж хотіла роздітися, кажу, майте совість, ми ж на привозі, не треба. Вона хотіла, зайчик, ще роздіться. Я кажу, та в другий раз.
А, ще, ще цього не хватало. Да.
Ну, те, що вона в купальнику Стефочка була, гарненька така, знаєш, Стефулечка. Ні, ну, дівчатка, ну що ні, вчора було свято, да.
Танюшка вирвані годи не робила?
Танюшка не рівнувала до Стефочки?
Не.
Ні? Бо її не було, вона б тій Стефі ті кучері накрутила б на руку собі. <laughs> Так що, мої хороші, всім хорошого дня, позитивного настрою. Ми обзорчик привоза зробили, каву з вами п'ємо. Сьогодні получаємо теж, ви знаєте, ми кожен раз, що получаємо, вам все говоримо. Саме головне, мої любі, здоров'я, мирного неба, а все остальне буде. Так що любіть і будь любімі, не держіть, не таїть ні на кого обіди, це саме головне. Правда, дівчатки, життя прекрасне. Я це кожен раз буду говорити і говорила і буду, що життя прекрасне, треба насолоджуватися кожною секундою. Встали утром, відкрили глазки, прийшли. Саме головне, не держіть один одного обіди. Це дійсно нехорошо. А я вас, ми вас обіймаємо.
А мы, мы ц- целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
<laughs> Тьомочки, які папочки, виключай, давай.
Да,
Мої.
да, да, да,
Я не знаю, що робити.
Я почка не знаю, що робити.
да.
Та нажимай, зайчик, уже кнопку.